Усім привіт! Вітаю на своєму каналі! І в мене сьогодні таке натхнення, поки є світло, зняти для вас огляд моїх рослин. Я буду показувати саме цей куточок, ось цей куточок. І зараз потихеньку покажу всі, хто, хто у мене тут є. Ну, по-перше, тут у мене ось такий торшер з юску, в ньому стоїть ось така величезна лампочка на сорок ват, яка, ну, є основним джерелом світла тут. Ну і багато-багато додаткових. Зараз буду все показувати. Давайте почнемо ось з цього куточку. Така алоказія. Я її нещодавно пересадила в лечузу плюс сераміс. І подобається, в принципі. Листочки не жовтить. Ось це останній, який вона випустила, здається. Чи оцей? Ні, напевно, оцей. І поки так вона зупинилася трошки в рості. Бегонія альбопікта, схожа на макулату, але мені здається, що це альбопікта. Я її купляла без назви, тому точно не скажу вам. Вже багато разів перевкорінювалася. Їй, напевно, малувато вологості, але вже як є. У мене зараз впала вологість, тому що увімкнули опалення, було сімдесят відсотків, зараз десь тримається сорок-сорок п'ять відсотків. Ось ця лялечка, це монстера, яку мені подарували рік тому з одним манюсіньким ось таким от листочком. Я навіть зараз його вам там не знайду, його вже нема. І ось так вона в мене вимахала. Монстера Альба. Чудова. Але чомусь вона останнім часом не випускає нових листочків. Напевно, їй було вже тіснувато в горшечку, я її пересадила. Там у неї, на звичайній вона у мене опорі. І он, дивіться, які там страшелезні корені повітряні. Вона виправдовує свою назву. Монстера Монстр. Так, ось така бегонія, яку я теж перевкорінювала. Вона в мене була величезна, а потім щось влітку трошки загнулося. Напевно, їй було жарко, спекотно. Але вона добряче перевкорінилася і зараз ось так виглядає. І ще одна бегонія.
Хлорістика Ред, вона теж так собі зростає, але потрошки зростає. Алоказія ніндзя. Тільки подивіться на розмір цього листочка. Порівняно з моєю рукою. І ось тягне новий. Обожнюю алоказії. Хочу собі придбати якусь ще алоказію. Зараз тут понизу ось це жах. Я, напевно, буду її обрізати, цю монстеру, монстера манкі. Ось цей епіпремнум золотий. Я його прям накрутила, тут дивіться, на цей на торшер цей. Так. Ось цей епіпремнум неон. Трошки в мене він тут брудненький. Епіпремнум Snow Queen. Обожнюю, вона просто гарнюня. Королева, дійсно королева. Виросла в мене за рік ось так, з череночка, тобто з живця на декілька вузликів. Можете собі уявити. Вона видає свіжі новенькі листочки ось таким забарвленням. Зараз вам покажу ось біле, біле, бачите, з, з крапочками, а потім з часом вона стає така більш салатова варігатність. Це бегонія Федір з листочка. Я, до речі, буду казати, які рослини в мене виросли з листочка, бо це моя гордість, чому б не погордитися трошки. Це вона з ось такого листочка з січня цього місяця у мене виросла. Алоказія Полі сидить у мене в лечузі плюс сераміс. Вона була на гнотовому поливі, а зараз я її просто, просто поливаю. Ну, от вона просихає, я її поливаю. Як сукулент, коротше, в мене сидить в камінцях. Ось це також моя гордість, хоча я його тут в куточок запроторила. Це фікус, я не знаю точно який, але якийсь Бенджамін варігатний. Вирос він у мене теж ось з трьох листочків. Ось три такі листочки були з живця такого. Так, це в мене така рідкісна бегонія, знаєте, забула її назву. Навіть і не згадаю, можливо, потім підпишу. А, згадала, Негросенсіс. Негросенсіс. Вона з такими рожевими крапочками.
Так, згадувала назву ось цієї бегонії. Вона, вона чудова, вона така гарна, така незвична. Ви тільки подивіться на її забарвлення. І вона, до речі, під світлом спалаху, ось ці темні ділянки, вони синім світяться. І це у нас Ді Ес Dolce Vita. Це у нас бегонія. Ой! Так, трошки я прервалася, вибачте. Ось така гарна. Далі, дивіться, це також бегонія Indian Summer. Її назва також, вона в мене з січня, з одного листочка виросла. Зараз вам так її покажу ближче. Дивіться, який гарний колір. Я її обожнюю. Так, і далі в мене тут також є з листочків бегонії, але більшості назви я не знаю. Якщо ви знаєте назву, то напишіть мені, будь ласка. Така. Ой, цю пам'ятаю, зараз скажу, не Пауленсіс. Ні, схожа на Пауленсіс, але ні. Теж згадаю, скажу. Ось цю також, ця з літа в мене, з листочка, також назву я, на жаль, не знаю, але вона така гарна. Дивіться. Так, далі. Сюди підемо на, на гору. Ось цю я наче знаходила назву, також вже забула, також з листочка ця бегонія в мене виросла. Пора її наче вже полити. Мені здається, що я її тільки вчора поливала. Вже підсохла. Така жара у мене в кімнаті. Це також з листочка ця, блін, не Пауленсіс, да, здається? Пауленсіс. Ця з листочка теж не знаю назву. А оце, так, зараз мене тут зверху хоя завалиться. Ось це бегонія Гоегоенсіс. Вона в мене в двох екземплярах. Одна на гнотовому поливі, ось ця. Дивіться, як гарно вона переливається. А ця звичайна. За звичайним поливом, вчора її, до речі, пересадила.
Так, тут у мене варігатний крестовник Роулі. Обожнюю його. Хоя Куртісі. Хоя Ір двадцять шість. Це все за рік у мене повиростали вони так з одних череночків. Можете собі уявити? Блін, обожнюю хої, вони так швидко зростають. Що стояла, намагалася згадати назву з цієї хої, забула. Блін, ось так я готувалася до відео, щоб не позабувала всі назви рослин. Так, це у нас крахняна Black Leaves хоя. Дуже-дуже швидко розростається, дивіться, яка. А це, як же вона називається? Блін, забула. Забула, забула. А не йдемо далі. Ось це в минулому відео про рослини я показувала її, я сьогодні придивлялася. На початку року була там буквально п'ять вузликів. Так вона розрослася. Хоя лакуноза Ескімо Сільвер. Я з нею вже дуже багато разів продавала черенки, тобто живці. Дивіться, це теж моя гордість. Це бегонія масоніана, яка в мене з січня цього місяця з листочка зростає. Тобто в січні я купила листок, і ось за рік така рослинка виросла. Ну, чудово, дуже-дуже мені подобається. Так, тут у мене хоя Матільда, там у мене Дисхідія Авата, а оця королева, дивіться, яка ж вона гарна, бегонія бревірімоса. Але зараз сталося так, що в мене вологість впала і вона дуже-дуже сушить листочки. Я ось тут поряд з нею поставила такий, таку ємність з водою, щоб їй було, було волого. Тут у мене портулакарія афра затісалась. Це, дивіться, яка гарна дисхідія, також за рік з черночка в декілька вузлів у мене виросла і вже наростила ось такі домівки. Такі всередині полі листочки. Вона <laughs> квітне так, дивіться, скільки, скільки бутонів. Так, зараз покажу вам, щоб було видно. Вон, бачите, який надутий. І там десь всередині є дірочка, але тут не видно. О, вон, бачите? Тут в природі живуть мурашки. У цієї рослинки дуже-дуже цікава рослинка. Вона мені дуже подобається. Тут церапегія варігатна.
Так, далі, оце, так, що я тут трошки не прибрала. Оце бегонія з листочка, наче схожа на ескаргот. Це бегонія Сайзмореор чи Сізморі, якось так. Вона теж під спалахом переливається і теж з листочка. Далі хоєчки в мене тут йдуть Sunrise, Хішкеліана, Буртоні. Так, Дисхідія мільйон сердець. О, цю забула назву, підкажіть, як вона там. А, еліптика, еліптика сплеш. І от ось щось це так пішло волнами, вибачте. Це Ліза, гарнюня моя улюблена. Там у мене сукулентний такий садочок. Так, а ну-ка я зараз зроблю раз, щоб воно не міготіло. А це я купляла хою як, е, боже, як вона, Альба Маргіната. Що це карноза Альба Маргіната, але вона мені схожа на Crimson Queen, дивіться. І вона має таку шероховатість на цій стороні листа. Мені здається, що це все ж таки Crimson Queen. Але вони наче дуже-дуже схожі. Дивіться, як вона з мене знущається і пускає листочки повністю білі. Так, спускаємося нижче. Тут у мене Філодендрон Міканс. Дуже-дуже гарний, теж з череночків його вирощую. Ось це пеперомія кавунова. Теж, он, бачите, навіть ще листочки залишилися, але вона у мене чомусь портить, псує, бачите, як листочки. Там позаду у мене красула. І ще одна бегонія, яку я виростила з листочка. Також не знаю її назви, якщо знаєте, напишіть. Так, ось це бегонія, купляла її, он, дивіться, наче видно, як вона переливається теж. Я її купляла під назвою Black Fang. Це бегонія Д С Лунне сіяння, чи якось так вона, Лунний світ. Лунний світ. Так, ну, наче все тут показала. Може, якось зроблю другу частину, бо це не всі мої рослини. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Пишіть, як вам. Всім пока!